оплата. І також казначейство бере, поки дали дозвіл обласне, що можна на оплату, воно проплатило. Це треба, щоб слідом бухгалтер, якщо в їх є, а в їх свої платежі, що їм треба срочно, допустимо, солярку. Є чи запчастини, оце ж ти оце згодом дайте, що на запчастини, що їм треба на запчастини. Поки вони, вже казначейство зняло, перечислило їм гроші, поки вони знайшли поставщика, коли відізвали, вже все, податкова,
Ну, вже
Це треба трошки робити зарані.
податкова.
Це треба буквально гроші, якщо поступили, то їх за їх півчаса не стало.
Ну, то це так добре казати, якщо немає критичної ніякої ситуації.
Це не Яка критична ситуація? Вона критична ситуація є. Я думаю, як на гроші надіються, що поступить, то платіжку на комп'ютері за полчаса перечислити можна.
Ну, да, можна.
Ну це не довго. Це ж не ясно, як по нулям, коли вони цю платіжку поклали.
Не, да, не ясно, і світло, і все недобре. Ну, це, звісно, Йосип Олегович цю ситуацію краще розкаже, ну,
ну, зрозуміло.
Це ситуація ж ясна.
Та нічого страшного.
те, що стосується
Нам теж ясно.
Це просто вільний залишок, не вільний залишок.
Так.
Просто держава їх забрала, а забрала частично, бо вони другий раз платять. За це їх нюанси, кома не там, кома не там, а не там. Вони що хочуть, нарахують.
це додаткова.
Ну, хай їх купляють, дрони, слава Богу, вони тут цим займаються. Нам, може, другі якісь статті не дасть. Ну, це така машинка, вона щолкає, щолкає кожен день. Вона це ПДВ. І працювати підприємство, воно не щолкає, вони якісь шляхи шукають, що його погасити і забути.
Ну, через що ми виносимо таку пропозицію, щоб
Щоб далі можна було працювати.
Погасить і забудьте.
погасити воду до кінця року.
Може, вони ще приїдуть, другі нарахують. Тільки грошей немає, то вони приїдуть, знайдуть, що
Ні, якщо вирішити надати фінансову підтримку, так?
Так.
Схвалити проект рішення або не схвалити.
Схвалити, да, не схвалити. Да.
що там перекидка з якісь будуть на Юли.
Ми все в межах бюджету.
А зараз буде бюджет.
Да, все в межах бюджету.
Голосуємо.
Да.
За.
Да.
1, 10.
Так, рішення. Було просто схвалити дане питання, бо це саме було. Так. Друге. Про внесення змін до бюджету.
Внесення змін.
Ну і тепер вже ми даємо пропозицію вносити зміни до бюджету. Основна пропозиція це така, що з метою ефективного використання бюджетних коштів та необхідністю проведення окремих видатків провести перерозподіл бюджетних призначень між головними розпорядниками. Тобто ми завжди в грудні місяці починаємо аналізувати видатки по всіх головних розпорядниках коштів.
І, відповідно, є такі статті, що які в рахунок економії коштів, в рахунок, що стосується, допустимо, енергоносіїв, то в зв'язку з економією, що утворилася за рахунок відшкодування коштів орендарями. Ми пропонуємо зробити перерозподіл цих бюджетних призначень і спрямувати їх саме на погашення податкового боргу з ПДВ. Там є листи звернення по
Може,
Новоборівському місцевій пожежній частині, вони хочуть, їм, щоб ми ще придбали бензину і пожежний скло, то ми теж там в межах їхніх коштів, там десь їх осталися, десь трошки їх за рахунок лікарняних осталося, нарахування по заробітній платі.
Тобто у них що, не вистачило коштів на паливо?
Ну, це ми завжди так їм забезпечуємо, що в січні, лютий, березень.
щоб на січень ще було хоч трошки.
І так він і в листі написав для забезпечення. Йому хватить, в принципі, але ж ми знаємо, що завжди в нас перший квартал він такий, і це, ну, і це, ну, тяжкий тарас за те, що, в принципі, треба, щоб були ці паливно-мастильні матеріали їх на залишку, тобто я ще не рахую, що це правильно.
Тяжкий. Угу. Зрозуміло.
Тому, я ж кажу, ми проаналізували кругом дані видатки по всіх статтях.
Пожежна.
Що стосується утримання доріг, там так само в нас касові видатки 1 710 000 касових видатків по дорогах. План був 2 мільйони 267. Остається 556 тисяч. Безпосередньо Сергій Йосипович, значить, надав пропозицію, що він ще виконає роботи по грейдеруванню, і ми залишили частину коштів ще, що він сказав, що він ці кошти влізе, і така пропозиція трошки зняти з доріг. Він,
Тут одне таке питання, тако Новоборова, хто там більше їх використав. Новоборова використав, бо села, грейдерування доріг між селами. А підсипка по селах вулиця, дякую за ті чотири машини, які проплатити треба. Чи три.
Не знаю, як по селам, але я можу сказати по Новоборовой взагалі нічого не розроблено.
Ужас.
Одна вулиця була підсипана, те, що я бачив, була підсипана Садова вулиця.
Ну десь асфальт була. Десь асфальт десь робили.
Може,
Да.
Ось на Садову була підсипана дорога, бо Бунечко мався приїхати і їздити додому. Оце одна дорога була підсипана в Новій Боровій. І все.
А, ні, там десь пише, що це.
А ви зайдіть і подивіться, скільки грошей списано на грейдерування доріг по селах.
А, тому що це все йде на села. Я коли в Бобрик заїжджаю, то там я їду 60-70 км на годину. А ви скажіть мені, будь ласка, де я можу по Новій Боровій з швидкістю проїхати? Таких нема у нас дорог.
По Новоборовій ограничення 50.
Я просто кажу, нема таких дорог.
І по населених пунктах поліцаї.
В першу чергу я дивлюся спочатку дороги старостинських округів, а на Борова колись так.
Хорошо.
Ось таке саме, як і Юрій Петрович тут сказав.
Їдемо
Чому, каже, на села прогрейдирував, а по Боровой не пройшов грейдер? Або тому, що на села були гроші виділені, а на Новоборову то, що паливо осталося, ото він і поїхав. Платно.
на селах перерубали ці дороги, які центральні, які практично саме життя.
Та тут у нас навіть центральний, взагалі ніякі не грейдирують.
Я маю думку, Ягоденка там, Луковець автобус ходить, іде, школу чи ще.
Я ось у Бобрик їздив, чесно, по гриби їду, я завжди їду, дорога нормальна.
А по селах що По селах практично не.
Пролетів на машині, залетів по гриби, назбирав назад.
Ти вже знаєш, де ти?
Знаю.
Давай поїдемо.
Я туди не їжджу.
Я по селі тебе.
Я там ліса не знаю.
І всіх возьму по селах. І будемо тут.
А що тільки по селах, а до села яка дорога?
Ну, до села ж ти оцей грейдер, що списують ходить, він должен йти не наш грейдер.
А зараз яка там?
Ну, пройшов і не наш. Наш був, коли ми там робили цей переїзд, облаштовували. То грейдер стояв, він що, раз пройшов туди, потім туди назад. За місяць. А зараз ось пройшов цей, що вже дороги чисті. Тобто вона при таких 2 місяці дощ іде, і там треба кожне вікно грейдерувати, бо вона розбивається.
Ну, так треба ж, ні, то треба ж взяти до уваги, що дійсно, що 2 місяці йде дощ, і він не може й виїхати.
Так.
Треба ж взяти це ж теж до уваги.
Ні, то він виїжджав, у нас держава, їй хватило там на 3 чи на 2 місяці, хватило б раз.
Ну, дивіться,
Він вже цей пройшов, що обслуговує раз, і він вже пройшов за тих 2 місяці, чи навіть може два рази не проходив за тих 2 місяці, точно не знаю. Але вона розбивається.
Ось я вчора,
Казначейство інвестиції оплачених 82 тисячі ще за грейдерування.
позавчора я виїхав до базара і попробував туди до Свердлова доїхати.
Що це теж
Туди не можна доїхати. Там на першій передачі такі їздять. Там нема навіть де об'їхати. Якщо тут по цим маленьким, коротеньким вуличкам ще якось можна ямку об'їхати, там нема взагалі де об'їхати. Все, оце та вся ширина, і стоянка біля магазина, і дорога немає. Отаке колись ото фотографували кратер, дороги немає.
У нас почти таке по всьому селу.
Почали їздити, дивлюся, по Леніна, повертаю туди через Корбута, через болото, об'їжджаю. Бо туди біля магазина проїхати не можна.
А ось Тригубка мені каже, а ти, Костя ж депутат з першого округу, а ти бачив, там калюжі пройти не можна. То калюжі знаходяться на асфальті, то таке ще перепусти можна. А там 1 травня, да, вулиця, та що на Ісаковку йде.
Да.
Там біля, як це його фамілія, там така калюжа, оце як були дожді, дорогу перейти практично неможливо. Зовсім сплошна яма, калюжа, все.
Біля залізок?
Ні, як це його,
А біля кого?
получається,
Фальковського?
як його, блин,
День робить чи хто?
він робив і на автобусі в Гокі, потім тут і на форум.
Ну, Фальковський Юра, ну.
Фальковський, оце біля Фальковського. Там проїхати, ну, проїхати ще можна, а пройти там не можна.
Так, щодо доріг.
І кажуть, що він приходив по поводу цього, звертався сюди.
Так, щодо доріг зрозуміли. Щодо внесення змін до бюджету. Питання.
Тобто стану здоров'я, то вони тільки 200 тисяч прикидають, а не остається.
Ну, то з усіх по чуть, з усіх по чуть, і все.
Ну, він ще залишає на це, щоб погрейдерувати.
Там, получается, перекидають 300, да? 380, а получается около 200 тисяч ще остається, да?
Ну, тут уже всіх статей там знімається.
Ну.
Тут уже всіх статей знімається.
Звідки ще там?
Із благоустрою знімається, з благоустрою, що стосується освітлення. Так само у нас, допустим, той самий ваш, як не Василюк, не сплачує за освітлення. Відповідно, воно йде сюди, відновлення коштів. Так що по освітленню теж планувалося більше, так само менше.
Зекономили за рахунок яких громад? Чи тих старостинських округів?
Може, за рахунок зекономили то, що відключають нам світло, да й пошла економія.
Знаєте, зараз оборони світло.
Ні, світло ж нема.
Ні, ну сьогодні, зараз ні.
Ні, коли світло з'являється, світиться.
А, коли з'являється
Світло світить.
А по селищі світ?
Коли світло
зовсім даже.
Зовсім.
Почему?
Ну, тому що ніхто не включає, тому що економіка, тому що ви все знаєте.
Я це не знав.
Просто треба ПДВ економія, на посіві економія, на старості економія, на фельдшеру економія, на світі економія. Що є таке хороше?
Да, я разом з тим по лавках і мені маємо 16 мільйонів боргу. Економимо.
Ну, подождіть, ми мали 16 мільйонів надходження і теж казали, що це собі там нічого не дає.
Економимо.
Це просто Кропивні так дає, як остальні старостинські округи.
Да? Як Фасова, як Новіс, як Новоборова. Ну, Новоборова теж ще два підприємства приречено, чи що всі. А, ну тут є всі пансіонати та інтернати. А виробництво?
Знаєте, ви ж знаєте, що бюджетоутворюючими зараз вже є бюджетні установи.
А виробництво?
Якщо ми на бюджетні установи,
Бюджетні установи були і є проїдаючими.
ні, ну, то якщо ми на бюджетні установи нічого не будемо давати, то ми нічого не будемо мати.
Життя.
Ні, ну то зрозуміло, що дякуючи, що держава є інтернати, є школи, і за що цього, та ПДФО йде сюди.
Ми вже нас чітко визначені, кошти, кодексом визначені видатки, які ми маємо забезпечувати.
Або все гроші дає виробництво.
Однозначно, це 100%. Ми нікуди не можемо потратити.
І все-таки, хоч ловки мені не дають, але сьогодні за землю землю получають. Ну, я там по одному не заплатив, але по другому плачу. І сьогодні зайшли ті АСТ, які вам вчасно поплатили. І зайнятості, і сьогодні дві вулиці. Я
Ну, то що ви сказати?
нічого скажу, кажу, що ви кажете, що ви сказали, ловки мені, то вам економлять там уже, типу вам і не треба.
Ні, ну
До кінця року Сергій сказав, що
це ви сказали.
А?
ще пробуй беруть, правильно? Залишається гроші ще й на дорогу. Так що все ще зробиться.
Ні, я про те, що по самій вулицях. На майбутнє, тут вже нема коли.
На майбутнє.
Тут вже що сталося, перед цим говорив, за таке, що там треба. Чи з вільного того
Так.
ПДВ. Я теж, наприклад, розраховував на те, що кошти остануться з дорожнього фонду, і що ми ще замовимо ще раз ту машину дуйчик.
залишку, чи ще будуть кошти.
У нас то що воно, виходить, проїхала, позадувала ями тільки по основним дорогам. І все. Раз, два, три. А до школи як була, так і осталася.
Да, там. Ні, вони дули там.
Я не знаю, що вони там дули, ну там страх.
Дули. Костя, там задували.
Не, ну вибор два рази на год то вже.
Ні, там просто вони малися спочатку, сказали, що ми тут не будемо дути, бо дуже великі ями.
Костя проходила там. По шкільні вони проходили.
Там дуже багато людей. Маленькі позадували, а ті здорові не.
Так. Воно вийшло, що менше.
Тобто воно нічого не поміняло.
Там треба вже ямку вчити.
Да, там треба частковий ремонт.
Ну так, да, його треба вирізати і забивати.
Да. Бо там що таке за два не да.
Так як воно біля української школи зробили. Сплошняком.
Так.
Там такі гроші.
Я пропоную цей зміни до бюджету на розгляд сесії.
Там за 700 тисяч буде.
Схвалити або не схвалити.
Наш висновок треба схвалити, а сесія сама собою.
Проекти рішень схвалюються або не схвалюються.
Пропозиція на сесію. Схвалити, якщо на розгляд сесії, ми схвалюємо.
Да. Якщо не спалять, то його не телефон.
До нікуди не треба далі.
Получається дві статті розходи, так? Якщо я мені пам'ять не зміняє.
Ми тільки виділяємо кошти на ЖКП.
Одна це надання ЖКП,
Може куди?
а там перекидка.
Перекидкам.
Збільшуються видатки на житлово-комунальне Ні.
1 500.
А беремо з благоустрою і
А там
А
що таке?
Да, да.
забираємо все, що там, де остається з усіх де.
так. Кого?
Погоджуємо, бо якщо ти перше погодив, то тобі вже нелогічно це не погоджувати.
Ми ж ПДВ погодили. А зміни не погоджуємо, значить перше не прийде.
Так, голосуємо.
Хто за те, щоб погодити?
А, ну я ж так правда ставлю 10 тисяч на казначейство.
Я бачила, на казначейство десь. По тих, що до
Те, що ми ставили 38, не пройшло.
110.
Я хочу сказати, коли був дзвінок до обласного казначейства і трохи подивилися нашу сесію, мені стидно за нас всіх.
Вони дивилися.
Так.
Чому?
Ні, вони дякували, що ми винесли на розгляд сесії питання.
Ну.
Да, вони дякували. Але від те, як ведеться сесія, від те, як ведуть себе депутати.
Ну, це все одно, що прийшов до мене сусід і каже, позич мені гроші, бо мені не вистачає на електроенергію. А я знаю, що він мені їх не віддасть. І я кажу, вибач, може наступного разу.
Ні, я знаю, що я сам трушу.
Ні, це, ось дивіться, я ж хочу знову ж таки наголосити, що це казначейство не бере для обігріву, воно бере для проведення видатків.
У холоді, в голоді.
Їм треба електроенергія, тому що закриють відділення.
На кожне відділення на цілий рік так само формується бюджет. А тепер скажіть, де у них не хватило отих 10 тисяч? Ні, спочатку їм не хватало 25, тепер їм не хватає 10 тисяч.
Ну, тому що вони написали ще з жовтня місяця лист.
8 положено. 5 положено. Їм треба їздити сюди через раз.
Тому що казначейство наше Іршанськ, коли Іршанська селищна рада відносилася до утримування коштів до казначейства, то було оце більше громад.
Ти знаєш, як експеримент. Уже не 40, а 30.
Коли ще бюджетні установи і так відомо, наше найдорожче.
Це наподобі такого, якщо ви мені сьогодні не дасте, то я вам буду ставити палку в колеса.
Ні, це неправильно, це ну для чого?
Це неправильно, да, трошки
Такого
Ну, у нас
неправильно.
не можна.
дивіться, скільки розпорядників.
Що у нас деякі так і говорять, якщо ми не проголосуємо за те рішення, то ми не проголосуємо за те рішення.
Кожен розпорядник.
Вась, дай задай, правда, Ірина Михайлівна?
Так, голосуємо.
Так, голосуємо, да.
Погодити? Так. Так. Дякуємо. Дякую.
Дякуємо вам за працю.
І побачимо. Так, на сесії воно позначить.
Може ви ні, може ви нам меблі принесете, бо нам не буде десь
Мені ще треба до нотаріуса попасти. Сьогодні 20 минут.
облікові де сидіть. Костя.
Якщо я справлюся,
Що?
Ти мужчина чи...
Давай занесу. Що?
О, а будь ласка, бігом тікай.
то піде. Григорій, Григорій, не треба до нотаріуса.
Коли в нього?
Я думаю,
Ідіть. Я не знаю. Коли немає на комісію.
А де вони?
Ви не знаєте нашу
Ще рано, ще сесія може не буде.
комісію. Дивіться, то чого ти поджав мені Сашу не сказав?
Принеси собі.
Так? Ні?
Як ти кажеш, що хочеш, ну,